Вихід, 38 й розділ, і зробив він жертівника з акаційного дерева, п'ять ліктів довжина його, і п'ять ліктів ширина його, квадратовий, а вишина його три лікті, і поробив він роги його на чотирьох кутах його, з нього були його роги, і пообкладав його міддю. І він поробив усі речі жертівника, горшки, і шуфлі, і кропильниці, і ведельця, і лопатки на вугілля. Усі речі його поробив він із міді, і мережу зробив він із міді для жертівника роботою сітки під лиштву його з долу до половини його. І вилив він чотири каблучки на чотирьох кінцях його для мідяної мережі на вкладання для держаків. І поробив він держаки з акаційного дерева і пообкладав їх міддю. І повсовував він ті держаки в каблучки на боках жертівника, щоб ними носити його. Порожнявим всередині зробив його з дощок, і зробив він умивальницю з міді та підставу її з міді, з дзеркалами жінок, що сповняли службу при вході з кинії заповіту. І зробив він подвір'я на південну сторону, на полудень запони того подвір'я, суканий вісон сто ліктів. А стовпів для нього двадцять, а їхніх підстав із міді двадцять, гачкитих стовпів та обручі їхні срібло, а в сторону півночі сто ліктів, стовпів для них двадцять, і підстав для них двадцять із міді, гакитих стовпів та обручі їхні срібло, а в сторону заходу запони п'ятдесят ліктів, стовпів для них десять, і підстав для них десять, гакитих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону переду сходу 50 ліктів, запони до боку 15 ліків, стовпів для них 3 і підстав для них 3. а для другого боку з цієї з тієї сторони брами подвір'я, запони на 15 ліків, стовпів для них 3 і підстав для них 3. всі запони подвір'я навколо вісон суканий, а підстави для стовпів мідь, гаки стовпів та обручів їхніх срібло, а обклад верхів їх срібло. і вони всі стовпи подвір'я поспинені сріблом. А заслона брами подвір'я, робота габтівника, блакиті, пурпур і червень та суканий вісон. І двадцять ліктів довжина і вишина в ширині п'ять ліктів, відповідно запонам подвір'я, а стовпів для них чотири і підстав для них чотири із міді. Гаки їх срібло і обклад верхів та їхніх обручів срібло, а всі кілки для скинії для подвір'я навколо мідь. Оце перелік скинії. З свідоцтва, що був обрахований на приказ Мойсея, за допомогою Левитів під рукою Ітамара, сина Араона священника, аби Цаїл, син Урія, сина Хура юдиного племени, поробив усе, що Господь наказав був Мойсеєві, а з ним оголіяв син Ахісамахів, данового племени, оброблювач і мистець, і гаптівник блакитю, і пурпуром, і червеню, і вісоном. Усе золото вжите для праці в усій роботі святині, то було золото колихання: 25 талантів та сім сотень і 30 шеклів на міру шеклем святині, а срібло полічених у громаді мужів, 100 талантів та 1775 шеклів на міру шеклем святині. На голову бека, цебто половина шеклів. На міру шеклем святині для кожного, хто переходив при переліку від віку 20 і вище, для шестисот тисяч і трьох тисяч і п'ятсот і п'ятдесяти. І було сто талантів срібла на відлиття підстав святині та підстав завіси. Сотня підстав на сотню талантів, талант на підставу. А з тисячі семисот і п'яти шеклів поробив він гаки для стовпів і пообкладав їхні верхи та поспинав їх. А міді колихання було 70 талантів та 2400 шеклів, і поробив він із неї підстави входу з кинії заповіту, і жертівника мідяного, і його мідяну мережу та всі речі жертівника. і підстави подвір'я навколо, і підстави брами подвір'я, і скинійні кілки, і всі кілки подвір'я навколо.